А на Запоріжжі триває евакуація дітей із прифронтових селищ і містечок. Від її початку у списку на примусовий виїзд було більш як півсотні неповнолітніх. Нині він значно скоротився, лишилося тільки десять прізвищ. Напередодні евакуаційний загін поліції доправив зі Степногірська до родичів у Запоріжжя ще одну дитину – тринадцятирічну сироту Машу, якою нині опікується бабуся. Щоправда, сама пенсіонерка полишати рідний дім відмовилася.
Подвір'я висотки прифронтового Степногірська, по якому росіяни щодня гатять з артилерії та літаків. Біля під'їзду на евакуаційний бус поліції вже чекають бабуся із онукою. Жінка одразу повідомляє, селище щойно бомбили.
У нас уже отбомбил.
Та ви що?
На третьем самолет был бабахнул.
Та ви що?
тринадцятирічній Марії копи вдягають бронежилет і шолом. Її бабуся Антоніна тим часом каже, в їхньому будинку майже не лишилось мешканців, більшість поїхали.
На каждом этаже по квартире еще живой.
Щоправда, сама вона їхати в евакуацію не збирається, лишень проведе онуку до Запоріжжя та повернеться, бо, каже, треба доглядати тварин.
Я ее отправляю сама буду. У меня там собака и три кота.
Вони їдуть до родичів, на них там уже чекають. На теперішній час у нас залишилось в Степногорську три родини з дітьми. В них виховується четверо дітей. Мабуть, треба вже збиратися, бо опять гучно.
Дівчинка прихопила із собою лише купку речей. Та родині, кажуть у поліції, допоможуть волонтери, бо Маша ще й сирота.
Виховувалась матір'ю без батька, не стала мами, залишилась у неї бабуся. Зараз вирішується питання щодо оформлення опіки над цією дівчинкою.
Примусову евакуацію дітей з п'ятьох населених пунктів, серед яких Степногірськ, на Запоріжжі було оголошено наприкінці серпня. Можновладці підрахували, вивезти слід п'ятдесятьох чотирьох неповнолітніх. Відтоді, кажуть у поліції, вдалося евакуювати переважну більшість. Біля лінії вогню лишається тільки десятеро дітей. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.